Якраз скоро буде Пасха і Страсна П'ятниця. І я в неділю читав цей вірш для людей, де написано, що вони сиділи за столом, і Ісус сказав: ви цю ніч мене всі зрадите.
Угу.
І Петро сказав, встав і сказав: навіть якщо інші тебе зрадять, я ніколи не зраджу. Привіт всім, раді вітати вас. Сьогодні ми в подкасті «Говоріть, я вас слухаю» говоримо на цікаву тему, яка звучить так. Довіра. Ви сліпо довіряєте своєму чоловіку, дружині, чи завжди треба бути обережним? Якщо вам цікава ця тема, залишайте ваші коментарі зараз під цим відео чи в нашій групі в Viber. Тут в описі до цього відео є посилання, де ви можете зайти і проголосувати. Також нагадую вам, що всі ті, хто приймають участь в коментарях, коментують, висловлюють свою думку, будуть отримувати призи. Минулий раз ми розіграли годинник, і в нас є переможець, вона вже отримала його. Ви можете побачити її фотографію зараз на цьому відео. А також тепер ми будемо розігрувати в цьому подкасті і наступному подкасті ми розіграємо ось таку гарну кружку разом з книгою.
Спасибо.
Книгою «Захищений шлюб». Ви можете доєднуватись, коментуйте, і будемо раді відправити комусь цей подарунок. Сьогодні разом з нами пастор Матфій, він зараз в місті Одеса, і він буде разом з нами сьогодні говорити на цю тему довіру. Доброго дня, пастор, як ваші справи?
Доброго дня, пастор Сергей, доброго дня всем. Спасибо за приглашение. Все хорошо, слава Богу.
Тож давайте подивимося, як люди голосували в нашому групі Viber і як вони відповідали на цю тему. Довіра. Чи сліпо ви довіряєте своєму чоловіку, дружині, чи завжди треба бути обережним? І були такі варіанти відповіді. Перший – це повністю довіряю. Відмітило 51% людей. Другий варіант був довіряю, але перевіряю. 14% людей відмітило цей варіант. Не довіряю. Вибрало 11% людей. І четвертий варіант – не можу однозначно відповісти. 24% людей проголосувало. Якщо ви хочете висловити свою думку, доєднуйтесь, висловлюйте. І давайте поговоримо на цю тему. Як же ви тоді вважаєте, пас? Яка ваша думка? Як би ви проголосували? Чи, можливо, ви голосували? Що ви думаєте з цього приводу?
Скажіть нам.
Да, пастор Сергей, я хочу сказать сначала, что эти люди, которые выбрали, вот, не доверяю, они должны анализировать, вот, что они делают в своей жизни. Они, и по моему мнению, они даже не должны бы быть в отношении с кем-то. Потому что то, что является основанием отношений, это доверие. Вот мы видим это, когда мы смотрим на отношения между человеком и Богом. Да, вот, то, что держит это отношение, это доверие. Так как Бог доверяет вот людям, давая им свое благословение, так и же и человек, вот люди должны доверять Богу, то есть уповать на Него, надеяться на Него. С того момента, когда один из этих вот не проявляет свое доверие, они, конечно, будут разрушать это отношения. И если вот я мог бы выбрать вот один вариант, я выбрал бы вот полностью доверяю. Потому что брак, да, отношения, которые приходят от Бога, пастор Сергей, вот это отношения, которые основаны на доверии, то есть на вот слово, на то, что тот человек будет держать слово.
Угу.
И почему я знаю, что тот человек будет держать свое слово? Потому что я и так же вот держу свое. Вот, не тогда, чего касается отношения, да, вот между мужем и женой, и не бывает такого, доверяю, но проверяю или не доверяю. Хотя и мы живем во времени, когда люди вот меньше всего доверяют другим. Я смотрел вот новости по этому поводу, и люди отвечали, да, более 2000 человек ответили на этот вопрос, и 92% этих людей сказали, что не доверяют вот своим другам, вот своим друзьям, они не доверяют вот своим родственникам. То есть мы живем во времени, когда люди меньше всего доверяют другим. Но если мы смотрим с стороны, да, вот соотношение вот между человеком и Богом, конечно, доверие – это основание. И тот должен полностью доверять, пастор Сергей.
Угу. Я, чесно кажучи, розділив би це питання на дві частини. Тому що тут написано, бачите, як питання звучить хитро, ми поставили хитре запитання. Чи сліпо ви довіряєте своєму чоловіку чи дружині?
Мгм.
Да? Тобто я б розділив би два випадки.
Мгм.
Один випадок для тих, хто віруючі люди і народжені від Всевишнього, тобто дійсно змінилися як людина, і ті, хто, можливо, вірять в Бога, але ще не змінилися повністю, не народжені від Бога, тобто не змінився їхня стара натура, цей старий характер. Да? Якщо чесно, я сам вибрав цей варіант, не можу однозначно сказати. Чому? Тому що дійсно не можу сказати однозначно, тому що є різні ситуації.
Мгм.
Є люди, які, наприклад, серед людей, якщо люди дійсно змінилися від Бога, народилися і стали новим творінням, тоді да, можна повністю довіряти. Але навіть так також треба не сліпо довіряти, але довіряти. Тому що довіра дійсно це основа будь-яких відносин. Але довіряти я повністю і сліпо я можу насправді тільки Богу. От особисто моя така думка, я можу довіряти тільки Богу.
Мгм.
Я хочу довіряти, я вірю людям, да, довіряю людям, але сліпо і повністю, на жаль, не можу так сказати. Тому що людина, вона дуже ізмінчива, да?
Мгм.
Вона дуже сильно може підвести в будь-який момент, навіть ті, хто народжені від Бога. Мені навіть цікаво, я згадав один вірш в Біблії, написано, що Бог навіть в ангелах своїх шукає недоліків
Мгм. Мгм.
і перевіряє їх. Тобто він довіряє, він вірить, але він знає, що ми люди тим паче, що він ангелів перевіряє, тим паче нас. Тобто ми можемо мати недоліки, ми можемо говорити одне і думати, що ми дійсно такі, але тільки ситуації і якісь моменти, які відбуваються в нашому житті, можуть сказати, чи дійсно ми такі, як ми думаємо про себе, чи ні. От, наприклад, ця історія про теж Петра і учнів.
Мгм.
Якраз скоро буде Пасха і Страсна П'ятниця. І я в неділю читав цей вірш для людей, де написано, що вони сиділи за столом, і Ісус сказав: ви цю ніч мене всі зрадите.
Мгм.
І Петро сказав, встав і сказав: навіть якщо інші тебе зрадять, я ніколи не зраджу. І це дуже цікаво. Потім Ісус йому сказав, ще як півень проспіває, ти тричі відречешся від мене. А Петро знову сказав, написано настойчиво, так впевнено говорив, ні, навіть якщо треба вмерти мені, я все одно не зраджу тебе. І написано, що інші учні так само сказали.
Тобто вони думали про себе, вони думали, я навіть сказав, що це занадто сильна така на себе, брати на себе багато. Да? Людина занадто сильно довіряє собі, сама дуже сильно впевнена в своїх силах.
Мгм. Мгм.
Але людина є людина, тим паче вони ще не були народжені від Бога, змінені повністю. І написано, що коли Ісуса схватили, учні почали тікати. Прийшли не за учнями навіть, прийшли за Ісусом, але тікали учні. І коли Петро також зрадив Ісуса три рази і проспівав цей, да, півень, він розплакався, він згадав, він побачив насправді, що він заявляв одне, але він помилявся сам собі.
Мгм.
Тобто людина дуже часто вона себе не знає, вона не може, вона не знає, вона може заявляти: я ніколи не зроблю цього, я ніколи не зроблю цієї помилки.
Мгм.
У нас навіть є така поговорка, да, прислів'я: ніколи не говори ніколи. Тобто, якщо людина дійсно змінилася, Бог її змінив на 100%, тоді да, на цю людину можна покластися, довіритися.
Мгм.
Але я думаю, що якщо людина не змінилася повністю, то тоді в будь-який момент вона може говорити одне, сама навіть того не розуміючи. Але коли ситуація відбудеться, тільки Бог знає, як ти себе поведеш. От навіть ця війна, ми в стані війни, і є багато людей, які проявили себе з дуже сміливої сторони, показали характер воїна.
Мгм.
А є багато людей, які говорили, але не проявили себе так. Тобто вони думали, що вони здатні на то, на інше, а в момент бою або в моменти тяжкі, в моменти скрути проявили себе зовсім по-іншому. Тому, чесно кажучи, я довіряю тільки поступкам. Я довіряю, коли дійсно я бачу, що людина змінилася.
Мгм.
А щоб це побачити, треба час, треба якісь ситуації, треба, щоб <clears throat> людина якось показала, що вона дійсно змінилася. І тільки в життєвій ситуації труднощі можуть нам це показати. Учні були впевнені, що я ніколи не зраджу.
Да.
Але як тільки Ісуса схватили, вони зразу почали тікати. І це важливо, тому, чесно, не можу однозначно сказати.
Да, это вопрос, пастор Сергей. Мы можем сказать, что есть вот до и после, да, вот проверки, да. То есть сначала нужно проверять, вот, нужно анализировать, вот, смотреть, как человек ведет себя, да, поэтому очень важно перед тем, как заключить вот с кем-то вот завет, договор, отношений, да, вот все проверять, все анализировать, вот, головой, да, принимать решения. Бывает и что, пастор Сергей, люди отвлекаются из-за красоты, из-за вот желания сердца, они отвлекаются, не обращают внимания на эти поступки, на эти плохие плоды, которые человек уже вот показал с самого начала, да, настолько, что человек вот он или она вот не уважает своих родителей, не уважает свою семью, и не обращая внимания на это, они принимают неправильные решения, и потом бывает вот и что не доверяют, вот и что всегда проверяют, всегда хотят вот знать, где тот человек находится, куда идет, вот с кем находится. И головная боль в семье. И это также, пастор Сергей, влияет очень сильно на детей. Люди, которые создали такое отношение, вот, или живем в таком отношении, где нет доверия, из-за того, что они не проверяли, как вы правильно говорили, пастор. То есть нужно заранее, да, анализировать человека, вот, посмотреть все. Это очень влияет на детей. Поэтому бывает, и что вот и дети растут вот и без уважения, то есть не уважают отца, не уважают маму, из-за того, что они заметили, видели с самого начала, что было вот это недоверие между вот мамой и отцом. Тогда это очень важно. Заранее, перед тем, как принимать решение, да, перед тем, как вот отдать свое слово, анализировать. Потому что на словах, как Петр сказал, это очень легко. Может быть, и все это делают, но я никогда не сделаю. Вот первый, который отрекся. Тогда это очень сильно.
Угу. Да, звичайно, треба мати довіру також. Без довіри неможливо ніякі відносини. Але Сам Бог, наприклад, дуже часто він допускає в нашому житті якісь ситуації, якісь моменти, аби ми побачили самі себе.
Мгм.
Тому що часто ми говоримо одне і думаємо, що ми можемо це зробити. Ми, можливо, навіть без задніх думок, тобто з чистим серцем, дійсно думаємо, ні, я буду вірний, я буду такий, я буду те. Але, чесно, я можу сказати за себе, наприклад, я собі абсолютно, сам собі, абсолютно сліпо собі не довіряю.
Мгм.
Я знаю, що я людина, маю обмеження, маю слабкості, тому я не можу довіряти собі повністю. Тобто я не можу бути людиною, яка занадто самовпевнена, яка вважає, що ні, я ніколи не зроблю тої чи іншої помилки. Я хотів би і тянусь до того, щоб відповідати Божим принципам, але завжди треба, не треба переоцінювати свої здібності, не треба теж себе недооцінювати. Тобто не треба ні принижити, ні возвишати себе, але розуміти, що у людини є свої ліміти, свої обмеження, і треба бути обережним. У нас Олександр написав такий коментар, я хотів би прочитати. <clears throat> Олександр пише наступне. Обережним потрібно бути, щоб не втратити довіру до Бога. Я своїй дружині довіряю цілком. Вірю, що моя дружина саме від Бога. В неї існує мудрість саме від Бога, яка зачаровує своєю душею та зовнішністю. Бачите, він вірить, і дружина його від Бога. Тоді, звичайно, можна довіряти абсолютно, коли ти знаєш, що людина від Бога.
Мгм. Мгм.
Дійсно. Дякую Богу за дружину, ми стали однією плоттю і справжньою сім'єю. Недовіра приносить невтішні результати, навіть коли результат здається позитивним та не несе негативного сюжету. Недовіра викликає підозру, що несе конфлікт, розірвання стосунків між партнерами. Це говорить про кінець кохання. Я впевнений, що подружжя має мати благословіння. Ми з дружиною розписані, але не мали благословіння саме молитви священника. По приїзду в відпустку на сьогоднішній день я військовий, ми з дружиною вирішили повінчатися. Получили благословіння від Бога на відновлення сімейного життя. Ми отримали благословіння на сім'ю саме в Центрі Духовної Допомоги в Києві. За нас молився єпископ Яков. Я дякую Богові за що в мене з дружиною тепер благословена сім'я. Та в моєму житті та моїм сім'ї свідоцтва про славу Божу тільки починаються. Слава Господу Ісусу! І дійсно це добре, коли є от ця ситуація, коли людина впевнена, що інша народжена від Бога. Тобто змінилася, стала новим творінням. Так що якщо ми подивимося на того ж самого Петра після того, як він отримав хрещення Духом Святим, як на нього зійшов Дух Святий, і він змінився, то ми побачимо, що він став іншою людиною. І він навіть був готовий померти, да, за Ісуса.
Угу.
Тобто це одна людина, яка думала про себе, що вона кимось являється, і розчарувалася в собі, побачивши себе справжнього, і людина інша, коли вона вже змінилася. Це велика, велика різниця. Я думаю, що ці зміни повинні відбутися, пастор, тому що якщо ці зміни не відбуваються, важко довіряти людині.
Угу. Именно так, пастор. И я хочу также сказать этому человеку, который в таком состоянии, да, в таком отношении, где трудно доверять вот мужу, вот трудно доверять жене из-за того, что они еще не родились от Бога. Тогда они поступают вот неправильно, они даже не знают, вот, что делают, да. Как тогда вот к ним относиться, как тогда решить эту проблему? Вот сначала нужно работать над собой, искать вот от Бога это преображение. Пока пастор Сергей говорил, да, вот о том, что вот мы люди, да, вот у нас есть ошибки, вот недостатки. Я вспомню о том, что Бог говорил Аврааму. Он сказал ему: «Ходи предо мною и будь непорочен». То есть, когда человек, он ищет Бога, он получает от него его характер. То есть, как и Бог, вот, как и мы можем доверять Богу из-за того, что Он держит Его Слово, из-за того, что Он держит Его характер и не меняется на то, что Он говорит, так и же является человек, который ходит в Его присутствии. То есть это действие, которое мы должны обновлять каждый день. И с того момента, когда вы, кто находитесь в таком состоянии, будете искать Его направление, искать Его силу, искать Его присутствие и стремиться к тому, чтобы угождать Богу, вот ваша жизнь изменится. Это очень интересно, да, пастор Сергей? Начинается в этом человек. То есть его жизнь изменится, и ваши вот перемен будет влиять на мужа, будет влиять на жену, и тогда пробудить также его преображение. Тогда, если человек не родился от Бога, если человек не имел опыта с Богом, не прошел через вот это наибольшее чудо, да, вот нового рождения, тогда трудно ему доверять. Поэтому нужно сначала работать над собой, искать это новое рождение от Бога, и тогда через ваше преображение Это вот поможет и вашему супругу или вашей супруге. Пастор Сергей.
Угу. Да, тобто, якщо є внутрішні зміни, якщо ти змінився, якщо ти став людиною, якій може довіряти сам Бог, то, звичайно, інші люди теж будуть тобі довіряти. І це цікаво, ти можеш задати собі запитання, чи може на мене сам Бог покладатися на мене? Чи може він довіряти мені? Чи може він розраховувати на мене? Чи не підведу я його? І коли ти намагаєшся, шукаєш Божу присутності, стараєшся, щоб Дух Святий жив в тобі, шукаєш цього Божої присутності, Він міняє тебе. І ти можеш бути одним, але стати новим творінням, як було з Петром та іншими учнями. Учні також розбіглися, коли Ісуса схопили, навіть не за ними прийшли, да? Прийшли за Ісусом, але розбіглися вони. Але коли вони змінилися, коли вони вже були хрещені Духом Святим по-справжньому, змінилися, то і їхній внутрішній характер змінився, і вони були готові навіть на смерть заради нього. Тобто людина міняється, коли сам Бог поселяється всередині цієї людини. Також написала ще один коментар Ніна. Вона написала наступне. Смішний другий пункт. Там, де написано «перевіряй, довіряй, но перевіряй». Хоча я знаю багатьох, так і живуть. Ніби довіряють, але перевіряють. Моя думка, ти довіряєш або не довіряєш. Коли говориться в сім'ї, краще довіряти. Бо сам Господь Ісус вчить нас любити, значить довіряти. Якщо ти не довіряєш, то не любиш. Крапка. Якщо людина не довіряє, вона живе в постійному тривозі, безпокойстві і так далі. Тоді для чого лишати себе миру і спокою? І дійсно, в сучасному світі дуже важко людям, як ви сказали також в началі, що дуже важко людям довіряти. Я хочу попросити вас, пас, щоб ви зараз ми разом також помолилися за всіх тих, хто страждають від проблем сім'ї, кому не вистачає довіри, у кого є конфлікти, ви не можете довіряти своїм рідним, близьким, вам важко. Можливо, вас уже зраджували, вас підводили, і тепер на будь-яка людина, яка зустрічається на вашому шляху, ви сумніваєтеся в цій людині. Недобре жити повністю без довіри. Не треба сліпо довіряти, але і недобре жити постійно в недовірі до всіх і до всього. Це треба змінити. І Бог хоче вам допомогти. Тож, пастор, давайте помолимося.
Помолимся, пастор, сейчас. Наш Бог и наш Господь, мы объединяем веру с этими людьми, мой Бог, и просим сейчас за каждого, мой Бог, из этих, которые проходят, мой Бог, через, мой Бог, такую проблему, за тех, кто находится, мой Бог, в таком состоянии, где, мой Бог, трудно доверять, за того, мой Господь, что Он уже давал, мой Бог, много шансов. Мой Бог, Он уже давал, мой Бог, и второй шанс, и третий, четвертый. И тот человек, мой Бог, снова нарушал, мой Бог, доверие. И из-за этого, мой Бог, он страдает. Страдает, потому что, мой Бог, это тяжело, мой Бог, быть в отношении, мой Бог, с кем, мой Бог, нельзя доверять. Но, мой Бог, через эту передачу, мой Бог, Ты открыл этому человеку, мой Бог, причину, по которой, мой Бог, он страдал до этого дня. За того, мой Бог, что без, мой Бог, нового рождения невозможно, мой Бог, доверять, мой Бог. Поэтому я прошу сейчас, дай этому человеку, мой Бог, который сейчас, мой Бог, признает, что, мой Бог, он еще не родился от Тебя, он еще не знает Тебя. Может быть, он знает Твое Слово, может быть, он ходит в церковь, но Тебя лично, мой Бог, он не знает. Я прошу Тебя, дай этому человеку сейчас силу нужную, мой Бог, чтобы он начал работать над собой, чтобы он начал, мой Господь, бороться для того, чтобы решить эту проблему, мой Бог, и познать Тебя, мой Бог и мой Господь, по-настоящему. И тогда его жизнь изменится. И это преображение, это изменение, мой Бог, так же и будет влиять, мой Бог, на жизнь, мой Бог, своих родственников, своих, мой Господь, близких, родных. Поэтому я прошу, мой Господь, прикоснись к этому человеку, дай ему, мой Господь, сейчас Твою силу. Разрушь, мой Бог, сейчас всякие предрассудки, мой Бог, всякие сомнения, всякий страх, мой Бог, всякое, мой Бог, неверие, мой Бог, все, что, мой Бог, не дает этому человеку обратиться к Тебе во имя Господа Иисуса. И мы провозглашаем, мой Бог, преображение жизни каждого. И я даю, мой Бог, доверяю, мой Бог, жизни этих людей Тебе во имя Иисуса Христа. Аминь.
Амінь. Нехай Бог благословить вас, люди Божі. Наступна тема також буде цікава. Вона звучить так. <clears throat> Що ви думаєте про онлайн-казино? Це один із способів розслабитися, марна трата грошей чи серйозна проблема? Це питання нам прислав пастор Гільєрмі. Там в його місці, де він проводить служіння, в Дніпрі, задавали це питання в групах. І чому ми задаємо це питання? Тому що є багато віруючих, на жаль, які страждають від залежності, які, на жаль, залежні від онлайн-казино. І ми хотіли б підняти цю тему, говорити на цю тему. Тож доєднуйтесь до обговорення. Нагадую вам, що всякий, хто залишає свої коментарі, буде участвувати в розіграші такої чашки, нашого подарунку для вас та книги єпископа Рената та Крістіана Кардозу. Я запрошую вас коментувати. Перший варіант буде такий. Це спосіб розслабитися. Другий – це марна трата грошей. І третій – це серйозна проблема. Долучайтесь, будемо раді почути вашу думку і зачитати її в ефірі. Будемо допомагати всім навколо, хто бажає кращих змін, кращого життя для себе, для своїх рідних. Нехай Бог благословить вас рясно, спасибі вам за вашу участь і до наступних зустрічей в ефірі. Якщо вам сподобався цей подкаст, поділіться ним з іншими, поставте вашу вподобайку та відправте вашим знайомим, рідним. Нехай Бог благословить вас. З Богом. До побачення.
Подкаст-проект «Говоріть, я вас слухаю» – це можливість вам висловити свою думку. Ведучі зачитують найцікавіші коментарі в ефірі. Коментуйте, діліться досвідом, обговорюйте, задавайте питання. Ваш голос чують, вас слухають. Приєднуйтесь до обговорення важливих для суспільства тем.